Вітаю! Мене звати Євгенія Мілєвська, я технолог бренду OKIS BROW, і сьогодні в цьому випуску покажу вам, як я працюю з ламінуванням вій, розкажу про секрети догляду за ламінуванням після процедури і, звичайно, покажу свою техніку. Що ж, поїхали!
Це моя чудова модель. Вії достатньо густі, довгі, прямо ростущі. Очі чутливі, тому що моя модель на системних ретиноїдах. Так як я працюю з нею вже дуже давно, я знаю нюанси роботи з чутливими очима і вам сьогодні розкажу. Звичайно, першим етапом буде очищення, а пінка Okis стабільна, з нейтральним pH, тому для чутливих очей прекрасне рішення. Пінку наношу ватною паличкою, можна, звичайно, пензликом, але головне не щіточкою, щоб не пошкодити ніжну шкіру повіки. Поки вії очищаються шампунем, я вам розповім. Коли у вас клієнт сидить на системних ретиноїдах, то лікар так само рекомендує вашому клієнту краплі для зволоження очей. І так само лікар може дозволити або заборонити робити процедури. Якщо лікар вашому клієнту дозволяє робити ламінування вій, то для покращення стану очей можна крапати краплі перед і після процедури ламінування. Тоді очі завжди будуть вологі і не буде почервоніння. Шампунь з вій я змиваю водою, але в моїй помпі вода з кулера, тому що звичайна вода може запліснявіти. Сьогодні для демонстрації своєї роботи вам я обрала валики з вигином в нижній третині. Ось такі вони гарні, розмір М. На сайті вони називаються Wow Lift. Дуже рекомендую, дуже гарне підняття. Ну, я вам покажу його. Обов'язково фіксую валики з допомогою силіконового клею до повіки, коли працюю сидячи. Дуже багато клею брати сенсу нема. 3 краплинки вистачить. Перевіряйте обов'язково, щоб валик не заходив на вії. Це мій фаворит – силіконовий клей Okis. Достатньо швидко працює, дуже зручна консистенція клею. Я наношу клей на валик і потім за допомогою аплікатора вже фіксую вії в правильному напрямку. Ну, так швидко в житті не вийде зробити викладку, звичайно, але окей, давайте проговоримо головні правила при роботі з викладкою. Прибирайте зайвий клей з прикореневої зони, перевіряйте вії, щоб не було перехрестів. І, звичайно, перевіряйте, щоб всі вії були зафіксовані на валик. Так як для своєї роботи я обираю найкраще, складники в мене OKIS Brow Quick. Дуже зручна консистенція, ніякого неприємного аромату і дуже швидко вони працюють. І, звичайно, я все наношу пензликом С1, найзручніший пензлик. Консистенція, як ви бачите, дуже кремова, дуже зручна і пластична в роботі. pH 9,3-9,5 – це говорить про те, що дуже швидко буде працювати перший складник. Головні правила роботи з першим складником які? Не наносити прямо на слизову, тому що буде підпікати. Намагайтесь наносити складник однорідно, щоб він був усюди однаково намальований, можна сказати, горизонтальними лініями, і спускайте в прикореневу зону. Обов'язково перевіряйте вії на готовність. Сподіваюсь, ніхто вже сліпо не слідує за інструкцією. Можна почати перевіряти вже через одну хвилину. Вії майже готові. 2 хвилинки, потім на хвилину протягую повністю складник по довжині і змиваю. Завжди прибираю перший складник сухою ватною паличкою. Я не можу вам вказувати, вологою чи сухою прибирати. Я виключно ділюсь, як працюю я. Думаю, ні для кого не секрет, клей розчиняється або клеєм, або водою. Тому після першого складника, буває, відходять вії від валику. Нічого страшного, фіксуємо їх повторно. Другий складник, як ви бачите, має теж дуже зручну кремову консистенцію. Наношу я вже його повністю на всі вії і фіксую ватною хмаринкою. pH 2,5-3,5. Складник треба витримувати 8 хвилин. Тобто нанесли 8 хвилин, потримали і прибрали. До речі, його я теж прибираю сухою ватною паличкою. В цілому, як тільки я нанесла другий складник, я одразу замішую фарбу. Беру Deep Black і оксид 1,8 для того, щоб зробити чорні вії. Якщо я хочу додати догляд, то я додаю відсотків 20 до цієї суміші ще ботоксу і витримую все це 8 хвилин. По секрету, якщо ви наносите ботокс менше, ніж на 8 хвилин, це не має жодного сенсу. А тепер настав час поговорити про догляд за віями після того, як наші клієнти вже пішли додому. Що ми можемо їм запропонувати? Звичайно, це може бути алоє-концентрат, наприклад, в саше 3 мл, або з щіточкою 9 мл, або вже великий розмір 15 мл. Мої клієнти обирають вже великий, але спочатку, звичайно, всі пробували саше. Також є бустер, він 2,5 мл, направлений на зволоження волосків і на їх захист від впливу негативних зовнішніх факторів.
100% ваші клієнти питали, а як їм відростити вії. Так от, є сироватка White Lash Serum з натуральними активними компонентами. Вона створена спеціально для того, щоб відростити вії. Допомагає природньому зростанню та зміцненню вій. Курс застосування 3-4 тижні, щоденно 2 рази на день. Хочу наголосити ще раз, вона натуральна. Тримайте її, будь ласка, в холодильнику і подалі від сонячних променів. Вже пройшло 8 хвилин, давайте разом приберемо ці хмаринки. Прибираю їх просто за допомогою ватної палички. Обирайте, будь ласка, якісні і палички, і диски, щоб маленький цей пух не потрапив у очі вашого клієнта, бо в мене вже таке, на жаль, було. Тепер наношу фарбу. Я її наношу достатньо тонким шаром, так як вона без ботоксу, то я не буду витримувати її 8 хвилин. Мені достатньо просто подивитись, коли вона стане матовою. В цілому не більше 3 хвилин проходить. Тепер я прибираю всю фарбу просто ватною паличкою, а потім вже починаю її вимивати клінтоніком для того, щоб змити повністю все дуже швидко. Клінтонік реально допомагає пришвидшити все це миття і робить це просто бездоганно. Ніяких брудних міжвійок. От чесно, коли бачу брудні міжвійки, хочеться покусати. Після того, як я все вимила клінтоніком і валики зняла, я починаю чушкати вії щіточкою для того, щоб їх просушити. Оце так довжина вій. Ну і, звичайно, треба закрити процедуру і зволожити вії. Я для цього сьогодні обрала Limited Edition блискучий алоє концентрат. Боже, просто неймовірне сяйво. А тепер прийшов час насолодитись результатом. Який гарний вигин, яка гарна модель, які гарні зволожені блискучі вії. Просто насолоджуємось результатом. Дякую, що додивились це відео до кінця. Впевнена, що щось для себе ви взяли. Залишайте коментар, ставте лайк і побачимось в наступних випусках. Цьомчик! З вами була Мілєвська.